Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Сьогоднішнє відео повинно було вийти чотирнадцятого лютого до Дня закоханих, але якось не склалося. Проте я вирішила все-таки не відкладати його зйомку на наступний рік і поговорити про п'ять книг про кохання, які мені дуже подобаються. Це буде, це будуть книги із класичної літератури і, як правило, в переважній більшості з них любовна лінія займає не основну сюжетну канву, вона просто йде як доповнення. І мені саме це дуже подобається в цих книгах, тому що я насправді рідко читаю любовні романи як такі, хоча, звісно, деколи буває читаю. Проте мені подобається, коли кохання не на першому місці, а все-таки є ще якийсь інший фон, на якому це кохання розгортається, якісь підіймаються інші проблеми, ну, щоб читач слідкував не тільки чисто за любовною лінією. Я думаю, ви розумієте, про що я. Отож, давайте вже поговоримо, які ж книги я вам сьогодні обрала. І перша книга, яку я хочу вам порекомендувати, це «Візерунковий покрив» Сомерсета Моема. Сомерсет Моем – це один з моїх улюблених авторів, і якщо я не помиляюся, ця книга була третьою, яку я в нього прочитала. І насправді все починалося як отакий звичайний типовий любовний романчик, і я думала, що я розчаруюся наприкінці. Але насправді, коли я дочитала, я зрозуміла, що це все, що було на початку, воно було описано для того, щоб показати зростання особистості головної героїні. А головна героїня Кіті на початку твору це така легковажна дівчина, яку не цікавить нічого у житті, крім одягання якихось гарних речей, розваг, залицянь і більше нічого. Але стається так, що її молодша сестра виходить заміж. І Кіті просто не може допустити, щоб молодша сестра вийшла першою заміж. І тому вона обирає першого ліпшого чоловіка, який є до безтями в неї закоханий, ну і, звісно, виходить за нього заміж. Одружившись із Уолтером, Кіті, по суті, псує життя і йому, і собі. Після одруження вони з чоловіком вирушають чи то в Китай, чи то в Японію, я вже не згадаю, і саме у цій країні дівчина Кіті стикається із справжніми реаліями життя, які змушують її переоцінити свої цінності, і вона розуміє, що е, красива зовнішність і статне там якесь вбрання нічого не варті, якщо за усім цим приховується брехлива людина. Вона е, досягає певного цього рівня розуміння, але для декого, на жаль, вже занадто пізно. Я насправді людина, яка дуже любить романи дорослішання. І це такий, типу, своєрідний теж роман дорослішання, хоча на початку ми маємо вже, в принципі, ну, дорослу людину, але таке відчуття, що вона пропустила усі якісь етапи становлення, які вона, які потрібно було пройти в дитинстві та в юності, і ось вона тільки в дорослому віці починає розуміти речі, які, ну, зазвичай люди розуміють набагато раніше. Я вам дуже раджу цей роман, я вам дуже раджу взагалі познайомитись з творчістю Сомерсета Моема, якщо ви ще не знайомі, тому що так як він пише, це щось унікальне. За цією книгою, до речі, є також знятий фільм, можете теж подивитися, але будьте готові, що доведеться багато плакати. Наступна книга, яку я вам можу порадити, це «Подалі від шаленої юрми» Томаса Гарді. І це та книга, яка в мене викликала безліч емоцій від нудьги до роздратування, потім до зацікавлення і наприкінці до захоплення. Це один із небагатьох випадків, коли я змусила себе дочитати і про це не пожалкувала, тому що спочатку мені було реально нудно, я думала, що я закину цю книгу, але в якийсь момент я вирішила все-таки себе перебороти, і це той випадок, коли це себе виправдало. Проте, знаєте, хочу ще наголосити, що якщо в вашому житті зараз відбувається багато якихось подій, руху, змін, то вам, напевно, ця книга на даному етапі життя не підійде, тому що вона дуже така спокійна, повільна, в ній події розгортаються дуже неспішно, тому це теж, я думаю, варто враховувати. Головна героїня Батшеба теж в мене викликала безліч емоцій від роздратування до захоплення. З одного боку, я не могла не відзначити її ділову хватку, яка неодноразово допомагала їй в управлінні фермою, яку вона отримала в спадок від дядька. З іншого боку, їй притаманні досить нелогічні, імпульсивні такі навіть вчинки, які е, навіть так негативно впливають на долю інших людей. На протязі книги автор вводить поступово в сюжет трьох чоловіків, які, звісно, закохуються у молоду фермершу. У когось це кохання схоже на божевілля, в когось це навіть не кохання, а така вигода, жага до збагачення, а в когось це таке легке почуття, яке надихає наче до життя. Знаєте, мені в усьому цьому такому ем, колі з цих людей ем, дуже імпонує те, що головна героїня вміє говорити чоловікам «ні». Знаєте, це не той типовий персонаж, коли ви, ви бачите там якусь героїню, яка тільки мріє про те, як вийти заміж, як влаштуватися в житті, і бажано, щоб наречений був забезпечений. Ні, головна героїня зовсім іншого плану, і вона не вішається на шию першому ліпшому чоловіку, який зізнався їй в коханні. Її, на мою, на мою думку, не лякає перспектива залишитись там самотньою, тому що вона є досить самодостатньою жінкою, і їй не потрібно якесь підкріплення від чоловіка, їй не потрібно, щоб її забезпечували. Вона самодостатня, вона, ну, вона незвичайна героїня для тогочасної літератури. Наступну книгу я неодноразово вже згадувала на своєму каналі, але я просто не можу її не включити в сьогоднішню підбірку, і говорю я про е, «Читець» Бернарда Шлінка. Мені здається, я вже можу бути амбасадором цього роману, тому що я настільки часто його згадую, що я вже, напевно, набридла. Але, тим не менш, мені дуже сильно подобається історія тих почуттів, які описуються в цій книзі. Я не впевнена, що ці почуття можна назвати коханням, але те, що вони в значній мірі вплинули на долю головних героїв, це точно.
шістнадцятирічний хлопець закохується, ну, якщо захок... на нього викли... виникають почуття до жінки, яка набагато старша за нього, їй є тридцять шість. Ці стосунки є неприйнятними в суспільстві, як тоді, так і зараз це вважається занадто, але автор це настільки якось вдало описує, що не виникає відчуття оцього неприйнятності. Це виглядає так, як двоє людей дали один одному те, чого кожен з них окремо якось був позбавлений. Для цього юного хлопця це перший досвід, це перші такі почуття до протилежної половини, це, ну, такий етап дорослішання, пізнання жінки. А для нього, а для неї, точніше, він – це якесь джерело молодості, енергії, це позбавлення від якоїсь самотності і, можливо, навіть як ліки від забуття, тому що далі ви будете, коли спостерігати за сюжетом, ви будете бачити, наскільки минуле цієї жінки страшне, наскільки воно шокуюче, і на початку навіть, ну, я навіть не могла уявити, що книга так закрутиться. Проте тут оця любовна лінія, вона, ну, класна, так, вона самодостатня, але крім неї тут є багато чого іншого цікавого. Я згадувала в попередніх відео трішки детальніше про це, але тут я в цьому відео думаю, краще говорити саме ось про почуття між героями. Мені здається навіть, що головна героїня, якби вона на початку змогла якось довіритися цьому хлопчику, можливо, її доля б склалася трохи інакше, або якби згодом він зміг її якось пробачити чи зрозумів, хоча там в нього були деякі вчинки, які говорять про те, що вона все-таки була йому небайдужа і, можливо, що він от пробачив те, що вона робила в минулому. Наступна книга належить перу одного з моїх найулюбленіших авторів Гі де Мопассана, і називається вона «Сильна як смерть». У цій книзі розповідається про уже немолодого художника Олів'є Бартена, який дванадцять років тому закохався у юну прекрасну графиню Анну. І усі ці довгі роки вона була його коханкою, музою і його натхненням.
Але роки йдуть, і краса Анни блякне, а Олів'є з жахом усвідомлює, що з кожним днем він усе сильніше закохується у юну доньки Анни, в якій наче повернулася до життя колишня врода матері. У цьому романі Мопассан намагався прослідкувати зв'язок між такими поняттями, як кохання і старіння. Для головного героя кохання – це є способом уникнути старіння і смерті. Він закоханий в образ минулого, він бачить під, перед собою наче відроджену Анну і підсвідомо тягнуть, тягнеться до неї, сподіваючись побачити відродженого себе. Насправді ця книга дуже сумна і дуже глибока. Спостерігаючи за головним героєм, розумієш, що нічого не вічне, що час дуже швидкоплинний, і наше місце займають люди, які колись були нами самими. І насправді, знаєте, мені ще б хотілося відзначити образ графині Анни. Мені дуже шкода цю жінку, тому що вона намагається, ну, зберегти свою молодість усіма можливими способами для того, щоб зберегти кохання чоловіка. І спостерігаючи за нею, я розумію, що такі е, жінки існують і досі. Але ну, невже жінка, яка постаріла, не може бути коханою? І навіщо тоді цій жінці чоловік, який любить тільки її зовнішність? Е, ця книга змушує про багато що замислитись і багато що усвідомити. Я її вам дуже раджу. І остання книга на сьогодні – це «Гранатовий браслет» Олександра Купріна. Це малесенька повість, але вона мене настільки вразила, що в мене просто бігали мурахи після того, як я її дочитала. Головна героїня княгиня Віра у день свого народження отримує в подарунок гранатовий браслет від таємного шанувальника, який уже на протязі багатьох років пише їй листи і зізнається в коханні. Віра одружена жінка, і вона вирішує зізнатися своєму чоловіку в цій ситуації. Чоловік іще з братом головної героїні знаходять цього таємного шанувальника, і те, що розвивається далі, це просто щось неймовірне. З одного боку, це передбачувано, але те, як це описує автор, я не можу вам називати речі прямим текстом, тому що це буде великий спойлер. Але готуючись до цього відео, я знайшла, ну, виписала собі цитату з цього, з цієї повісті, яка дуже багато що говорить про цей твір.
Е, можливо, це просто ненормальний е, малий маньяк, звідки знати. А можливо, твій життєвий шлях, Вірочко, перетнула, перетнуло саме таке кохання, е, про яке мріють жінки і на яке більше не здатні чоловіки. Ця цитата дуже класно характеризує цю повість. Я вам а, просто раджу, тому що це щось нереальне, наче починається все досить банально, але коли ви закриваєте а, цю книгу, багато про що теж доводиться задуматися, е, багато що доводиться пересягнути. Часом ми робимо дуже поспішні висновки, дуже поспішні якісь вчинки про людей, а потім це все е, перевертається з ніг на голову, але часто буває уже досить пізно і виправити нічого не можна. Отож, друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, ця маленька підбірка була вам цікава. Якщо ви щось з цього читали, звісно, залишайте в коментарях свої враження і чи ви такі ж захоплені від цих книг, як і я. Мені здається, підбірка вийшла такою досить сумненькою, але тим не менш, це, як на мене, досить глибокі книги. Це не просто особисто для мене якісь любовні романчики, які просто проходять повз. Так, тут є любовна лінія, але вона в кожному з цих романів, як на мене, варта уваги, і вона нам щось дає, крім, не знаю, крім якогось відпочинкового такого відчуття, яке я особисто відчуваю після прочитання звичайних таких любовних книг. Проте, тим не менше, я вам дякую за увагу, і ми з вами зовсім скоро побачимося у наступному відео, тому бережіть себе.